І що тобі робити треба?
Я
Йду я в цей ліс. Так, ось я вже нього. Так, я вже не надо. О, куди хочеш? Так пойти ему помочь. Вставай. Ой.
Ей, ти хто?
Я Максим. А ты кто?
Я Саня.
А. Понятно. Давай тогда пойдем в эту хату.
Погнали. Якраз у мене є електрошокер.
Угу.
І вони зайшли в цю хату. Но вони не знали, що за ним слідкує чорний чікен.
А?
А? Що це за труп? Треба підійти.
Ладно.
Що це? Ти бачив?
Що то?
<laughs> Это було страшно.
<laughs>
Чомусь йому треба допомогти. У тебе є щось?
Ну, у мене є аптечка. Зараз найду.
Давай. Добре, а я поки що.
М, Де та аптечка? Вот вона.
О, все. Давай, лікуй його. Може, він буде добрий. Добренько.
Може, може тобі допомогти чимось?
Так. Е, чого він нічого не говорить?
Не знаю.
І типу ви пішли в якусь комнату.
Не треба.
І типу,
А чому?
Окей.
і типу ви пішли в якусь комнату.
Окей.
Окей.
Ладно, погнали. Странний якийсь.
Е, давай ми йому зараз видамо якусь ружку. Тут якась ружка.
Подивись, там якась оружка.
Я що тобі не знаю. Ось.
Іди бери, бери.
Нема. Диви. А що тут? Що? Ну, у нього тільки така є.
Добре.
Так. Тепер погнали туди.
Так, пігнали туди.
Що це за чорний силует?
Що це таке? Я його бачив в цих окнах. В цих окнах. О! Ти знайшов.
Я бачу. З тобою разом.
Де він? Де він?
Що то таке?
Це, це якийсь труп.
Ага.
Треба йому допомогти.
Треба його дослідити.
Все.
Аптечка на связі. Лікуємо.
Вставай, вставай, давай.
Ой, ой, що сталося?
Вставай. Ти хто?
Та, ти щось бачив? Тут якийсь силует стояв. Прям, прям біля тебе.
Бачив якогось чорного чоловіка?
Да, бачив.
Так. Це тобі, це тобі.
Дякую.
Угу.
Знайшов.
Бери.
Дякую, візьму зараз.
Все.
Ти бачив якийсь чорний силует?
Да, я бачив якийсь чорний силует. Але я не знаю, хто то.
Ми, ми повинні його знайти і знищити.
Я
Поняв?
Угу.
согласний.
Треба взяти мою любиму бензопилу.
Так, ну нам треба зробити якийсь план, щоб його спіймати.
Куди він пішов?
М?
Не знаю.
Странно.
Давайте його.
Давайте його зловимо.
Так, добре.
Так.
Так, нам треба сюди от піти. Да? А що це? Палатка якась. Давай зайдемо в палатку. Що там?
Що?
Що це? Угу.
Ви цього не бачили?
Ой. Ну, давай е, попробуємо е, піти, провірити везде. Везде будемо провіряти.
Тут нічого нема. Там, там, там.
Що там? Що там? А, там чікен! Стріляй в нього!
Стріляй по ньому.
Він іщез. Він іщез. Я не знаю. Де він? Так, у мене є ідея. Давай е, зробимо якусь для нього клітку.
Так. Бачив, що давайте можемо їх перетворити на... на крісло. Так.
Ну, добре. Ну, пішли туди, туди зробимо щось. Якусь клітку.
Заброшений город? Я лучше подивлюся, що там в тому домі. Полно труп. Киця. Хрюнка там і порізався. Чікен застрявший. Погнали лучше назад. Розкажем все поліції і пацанові.
Ух, так, бистріше. Ух.
Так, що ви бачили на вашій стороні?
Ми з е, Максом бачили такі ужасні вещи. По-перше, там, лю... там люди, там така якась база є. І потім за деревом появився чорний чікен. Ми по ньому стріляли, і він іщез. А ви що бачили?
Ми бачили поломаний город, в якому там був труп е, кінжалом.
Да, дуже багато трупів було. Я їх підняв. Так, давай.
Побігли. Давайте, побігли. Так, давайте швидко заходимо. О, а, він тут!
Угу, окей. А!
У мене є ідея! У когось є зажигалка! У когось є зажигалка!
У мене є факел!
Сашка, кидай факел! <coughs> Давайте!
Закладуй, закладуй.
Давайте заколачуємо, заколачуємо бистріше. Поки. Давай.
Тільки не заколотиш, вона обгоріла!
Ех, у мене є якісь доски, може, допоможуть. Давайте.
Давай!
Давайте кладемо, кладемо. Ой, фу, все покладемо сюди. Ух. Це було близько.
Я чуть
Давайте звідси вже.
Я ще туди кину.
Все, все, можна. Давайте звідси вже тікати. Все, тікаємо. Все.
У мене є машина, у мене є машина.
Давайте.
Давай, клади!
Всі сідайте.
Давай, сідай, сідай.
Тікаємо.
Да, всі
Поїхали!
І цього такого не було.
Да. Ви ж тут були?
Він там! Тікаємо!
А, він там, стріляйте!
Електрошокер!
Стріляйте!
І він, він кудись щезає.
Він іщез. Куди він зник?
Ай, таке, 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 таке предчувство, що ми знімаємо то в війні проти війні в фільмі.
Походу, це ще не кінець. Це не кінець.
Ти знаєш, що саме страшне?
Це не кінець.
Ти знаєш, що саме страшне, Сашка?
М? Ви де?
Е, чорний чікен захватив Ілью в клітку.
Що?
Іменно клітку?
Да, я читав в енциклопедії, що чорний чікен, він коли ловить людину, він її садить в клітку. Ну, треба його знайти логово.
Зараз я приїду.
Давайте.
Ілля, ти де?
Давайте, нам потрібно знайти. Нам, пот... нам потрібно сісти в машину і поїхати.
Стій там. Ілля, стій там. Не знаю, я
Давайте.
там.
Бистро. Виходи. Виходи, виходи.
Ну що ти робиш?
Виходи бистріше.
Чого?
О, що це було?
Це. Ми ж можемо його сюди посадити.
О, а це добре. Ми можемо
Ти, ти геніален!
ми можемо його посадити в клітку.
Я геній.
У мене є ідея, а давайте цю клітку покладемо. Да, ось тут є клітка, а ось тут ми покладемо отакого от фейкового мани- манекена.
Мені треба о, когось.
Я, коротше, читав в книгу в енциклопедії про цього монстра.
е, Мені треба якогось.
Він іще любить. Вот це.
Давайте відкриваємо.
І добавив.
Давайте відкриваємо. Все. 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 Давайте. За...
Тепер ми почекаємо.
Давайте всі ховайтеся в якісь кущі за дерева. За дерева ховаємося.
Я, я заховаю. Я, я заховаюся за це. Я заховаю. Я, наверное.
О! Вот їжа. А ну стоять! А ну стоять! Віддай! Стрілять!
Я його посадив.
Та! Она! М.
Здохне!
Він іщ...
Ми його знищили.
Він опять исчез.
Кінець. Ну, це, мабуть, не кінець.
Ну да, це, мабуть, не кінець.
Це бач?
Він там, він там. Получай! Опять.
Де, де він?
Подивіться туди, він там. Подивіться, він там. А ні, показалося.
Так, треба йти.
Угу.
Хе-хе-хе. Добре, що вони мен...
Треба лучше до вас піти.
Добре, що мен... вони мене не бачать. Зникну.
Так. Е,
Бачу коло ногу у землі.
Містер, містер поліцейський.
що?
А ви щось знаєте про чорного чікен?
Ну,
Чікена?
Про чорного чікена, на якого ми охотимося?
так, це був мій напарник, якого я...
Типа ти сказав, що.
Це мій напарник, як... який зник ще десять років тому. І
Ммм, да, ясно.
він тепер вбиває інших чікнів, тому що його в... його вбили. Я не пам'ятаю, чим його вбили.
Добре.
Я знаю, його вбили всі- всіх: тата, маму, сестру і брата. Все.
Його само.
Це взагалі хто?
І він цього не витерпів. І, пі... і не... наївся зілля у відьми. А потім він е, поїхав на Чорнобиль і скупатися в ріці.
Він заразився там.
І потім він став чорним і длинним.
Чорнобильською цим радіацією. Він заразився
Так.
Це дуже погано.
радіацією.
І він тепер безсмертний, якщо його не вбити за, за рік.
У мене є ідея.
Треба чекати до цього діла.
Він може ще еволюціонувати до
Кого?
ще більшого і ще живучого.
О.
Ну, реально чекати.
Я знаю, що сам, що самий опасний тип це червоний. Його не диви, не дивитися на нього.
А чого?
Ти вмреш. І ста...
А, подивіться всі туди!
А?
Не дивіться! Не дивіться, всі дивіться в пол!
А, що? Де він? Де він? Де він? Він исчез.
Його вже немає?
Немає. Він исчез. А де він?
Так.
Ех.
Я зараз прийду.
Я огня испугался, я думаю, это какие-то глаза. О, червоні очі.
А давайте поки що зробимо якусь базу. Давай, Сашка.
А, допоможіть!
А, де він? Що?
Обнаружу я когось.
Давайте бистріше.
Сідайте.
Давайте. Давайте в мі...
Бистріше.
Давайте в місті Таун поїдемо.
Да, треба його ще забрати.
Да, вместе там це, це лучший.
Погнали. Там, там ще.
Все, треба їхати в місто там. Блін, чому?
Погнали.
Поїхали.
Все, поїхали. Ах, вони збігли. Ну нічого. Знайду їх в місті Тауні, і вони поплатяться за все. Ну, якщо вам понравилася перша серія, то ви маєте на цій серії набрати тридцять лайків. Якщо ви її, їх наберете, ми з моїми друзями випустимо другу серію. Але це вже фінал. Ну, якщо вам понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтеся і всім пока-пока. Чекайте другу серію.